Доброго вечора, друзі. Новини з фронту по напрямкам, мабуть, ще довгий час будуть похожі один на одного, тому що критичних територіальних змін, як таких, на десятки кілометрів немає. А де там сіру зону зайняли, деякий населений пункт розфігачений, хто зайняв, хто відбив. Це, ну, поки що події, скажімо так, локальні, навіть не тактичного рівня. Тому там є зведення Генерального штабу, чітко, лаконічно, де по напрямкам що відбувається. Звичайно, що ці зведення не передають того жахіття, що коїться на позиціях, по посадках, по полях, і тої колосальної напруги, які, ну, яку витримує саме окопна чи штурмова піхота. Та й взагалі, хто не був, не бачив, це не, ніякий ніхто тобі не розкаже і не покаже, і воно по, по великому рахунку вже і не, ну, і не, не потрібно. Суспільство дивиться там, їм інші інтереси. А, тому, друзі, події на фронті складні, хто у лавах Збройних сил і так за них знає, знає за плюси, знає за мінуси, а, такі як паперова армія, да, на жаль, оце нафталінове лайно попіднімалося, попризивалося і штампує стоси нікому не потрібних паперів. Це, ну, якийсь треш. Коли вже там Залужний, я знаю, він все время бореться з цим явищем, але воно то як гідра семиголова вилазить і вилазить. Тому, ну, будемо мати сподівання, що паперова армія піде отуда воювати де-небудь в ужгородські котли, а безпосередньо бойові підрозділи і так є чим зайнятися. Ну, як і в кожній структурі є свої здобутки, надбання, так є і свої проблеми. Тому, друзі, віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!